Група активістів принесла будівельне сміття під офіс головної компанії Рената Ахметова в Києві. Акція відбулася на знак протесту проти забудови Андріївського узвозу компанії, що належить одному з найбагатших українців.
Ми, як нормальні цивілізовані кияни, потім віднесемо у смітники. Для тих, хто досі не зрозумів, для чого ця акція.
В акції взяло участь більше тисячі учасників. Люди намагалися прорватися через кордон Беркуту і потрапити у будівлю. Під час цього сталася сутичка. Беркутівець штовхнув на асфальт дівчину, від чого вона втратила свідомість і її забрала швидка. До активістів вийшли представники компанії-забудовника об'єкту на Андріївському, які підтвердили, що будівництво призупинено. Але люди не повірили тим, хто вже знищив частину узвозу.
Учасники акції, вийдіть звідти!
Якщо разом громадськість зміниться, ми зможемо змінити ситуацію.
Я думаю, що треба повернути все це назад у власність, комунальну власність Києва. Треба відновити право громади на володіння Андріївським узвозом. І я думаю, що ті, хто розпродував Андріївський узвіз по кусочкам, вони просто вчинили злочин перед київською громадою.
Під офіс компанії Рената Ахметова під'їжджала сміттєзбиральна машина, але активісти не давали комунальникам забрати сміття. Схожа акція цього дня відбулася і в Донецьку. Протестувальники, захисники Андріївського узвозу переконують, що йтиме до кінця в обороні історичної пам'ятки Києва.